Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми з вами живемо в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. А людей, що живуть в Україні, називають українці. Малята, подивіться на цих діток. У що вони одягнені? Так, в український одяг, у вишиванки. А скажіть мені, чому? Правильно, тому що ми з вами українці. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке відзначають 22 січня. Це День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг. Мільйони людей, взявшись за руки, створили на дорогах безперервний ланцюг від Києва до Львова. Тепер Україна – одна з найбільших держав Європи, в якій проживає багато людей різних національностей. Малята, подивіться і відгадайте, що це? Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, малята, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. А ви знаєте, що означають кольори на прапорі? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір сонечка, колір достатку українського народу. А синій колір – це колір чистого, мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Його ще дітки називають герб. Запам'ятали? Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Малята, це гімн, найголовніша пісня країни, яку знають всі, і дорослі, і малі. Тож, малята, запам'ятайте, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Пишайтеся, дітки, нашою Україною. І ніколи не забувайте, що ви маленькі українці.
Зі святом вас, мої любі хлопчики та дівчата! До нових зустрічей!
Квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.